За цю війну втрачаю друге житло. В Печенігах одне. І тепер зараз тут квартиру. Дві роботи розбиті вщент. В освіті працюю. Теж немає зовсім у мене, ну як, на, де, де місця роботи нема. Але дякувати Богу, вибігли від селя, не знаю, як виходили з онучатком вісім років. Три шахеда наші були, а потім вийшли, накрила дитину, четвертий був уже по вулиці. Все, дитини паніка, в дитини стрес, я на таблетках, я на уколах.
На якому поверсі у вас квартира?
Другий поверх, квартира згорнута, немає.
Чи вдалося щось забрати з квартири?
Ну, такі речі, щось одягти. І то воно все мокре, воно в жахливому стані. Тільки перший раз сьогодні нас запустили, тому що в нас завал був найбільший, до нашої квартири повністю етаж не можна було пройти.
А у Печенігах у вас будинок теж квартира?
Будинок був свій будинок, і прилетіло три гради. Тут я ще знала, що таке шахеди.
Це у двадцять другому році прилетіло?
Так, в двадцять другому.